Доброго ранку, шановне панство. Ранішнє годування, годування не за розпорядком. По тій причині, що я йду сьогодні на роботу і зараз 7 година, я їм дав їсти. Зазвичай я їм даю в районі пів десятої їсти, тобто на 2,5 години, і вони не дуже охоче їдять. Так, почав говорити, і вони повтікали. Тепер щодо годування, наприклад, соковитими кормами. Як визначити ту норму, яку ми даємо? Зараз, напевно, дуже актуально, бо весна, соковиті корми закінчуються. Я буду говорити про себе. А характеристикою того, що ми забагато даємо соковитих кормів, є ось дивіться. Ось біля самця я кинув буряк, кинув, що вони ще мали, капусту, картоплю, топінамбуру потрошки. І ось біля самця буряк вони взяли, просто подробили. Подробили на маленькі кусочки. І це є ознакою того, що вони наїлися. Перед тим, як я почав знімати, в принципі, ті ось так і сиділи, тільки дві самки біля годівниці були і займалися гранулою. І так, тепер підсумок. Якщо нутрії, ми бачимо, що нутрії, наприклад, буряк чи що, вони дроблять на невеличкі кусочки, то значить, ми їм соковитих кормів даємо забагато і можна трошки зменшити їх дозу. Але так як дана сім'я має народжувати, і тим більше самочки з цієї, ну взагалі всі нутрії з цієї сім'ї в мене дуже погано п'ють воду з поїлки. Ну, я думаю, по тій причині, що <clears throat> самочок тих і наступних я не обмежую. Я їм ще даю зимову норму соковитих кормів, бо дуже важливу роль грає вода в організмі нутрій, тому що особливо для вагітних кітних нутрій, які мають народжувати, якщо нутрії будуть мати недостаток води, то велика причина буде в тому, що будуть ймовірність того, що будуть народжуватися мертвонароджені нутринята, вони будуть невистачання води тягне за собою нарушення обмінних процесів в організмі нутрії. І це приводить до накопичування жиру в тварин, якщо ми замало даємо води. Ну і якщо ми навіть годівлі нутріям даємо менше соковитих кормів зимою, менше літом, наприклад, менше води, то воно буде приводити до накопичування жиру. Ось. І ось остався ось тиждень. По моїх підрахункам, ось ця самочка, дивіться, вона така бомбочка, можливо, буде народжувати. Сіна я їм даю небагато. Я ще, напевно, за 3-4 дня то буду підкидати більше соломи. Як буду бачити признаки того, що самка буде робити собі гніздо. А так, ще маю 7 днів. 7 днів. Тепер як я рахую той термін? Ну, наприклад, дана сім'я була створена 8 листопада, і я рахую 4 місяці і плюс 10 днів. В принципі, виходить приблизно, не приблизно, а виходить 18 березня дана сім'я, якщо при одній умові, якщо одна із самок була запліднена і іменно 8 листопада в день створення сім'ї. Зазвичай рахують, що самочки народжують в 132 дня, то так і виходить, як я вам сказав, 4 місяці і 10 днів. Але може самочка і в 128 днів народити. Ну, в мене найскоріше народжувала самка в 130 чи 129 день. От. Ну, все, дякую за увагу. Дивимося за нашими тваринами. Тварини ростуть і готуємося до того, як вони будуть народжувати.